Закрив. Угу, так, все. Можна йти тепер додому. Так. О, тиждень не був в селі. В своєму рідному селі. Так. Треба піднятися. Так. Моя сестра до сих пор не приїхала, осталась в місті з братом. А откуда? А, це просто такий папір. Чи тканина, так. Так, ключик і відкриваємо. Чик-чик-чик. Ох, ух. Що, Черниш? Де твоя миска? Чи ти миску з'їв? А! Типу, а, я тобі миску вставляв, я зараз положу тобі рибу на столі. Десь 5-6 штук. Голодний? Десь у мене тут завалялось. На, поїж рибку. Смачненька рибка, смачненька рибка, так. Так, мішочки. А, там стак. Я нічого не понял. Чому не. Чи це? А, точно, я забув, що я експерименти ставив. Так. Так, треба купити якісь смаколиків для нашого президента, да, Черниш? Мяу-мяу. Так. То піду сходю в магазин, значить. Це пару секунд. Ой, хвилин. Все, прийшов, так. Чогось тут все відкрито, покупателі. Ну, добрий день, добрий день. Зараз я вам прийду. Так, у нас тут стройка. До сих пор не можуть достроїти магазин речей якісь. Чи... А, ні, склад. Магазин. Магазин. Так, відкрив, що було би. Я гроші відкрив. А ви самі не могли? Ну, мене доглядати. Так. Так, що треба мені купити? Купити, так, пирог. Ні, ну так собі. О, тортик. Тортика можна занести, куплю одного, візьму одненького. Тут у нас запасів нормально. Так, чіпси, ні. Молочка. Якось собі не вибачаюсь, так. Алкоголь. Серйозно? Алкоголь я не буду брати. Так, стій, це у нас. А, це не алкоголь, це просто солодка вода, во. Оце же у нас А, да, солодка вода. Це обична вода, це дві солодкі води такі. Ну, коротше, дюшес чи буратіно, не помню, що як називається, але там назви немає. Так, лосось. Лосось в мене в хаті багато є. Сира. Ні, ні. О, хліб. Хліб можна для себе. Візьму пару бутилочок, дві бутилки візьму. Ні, одну візьму. Такого. І пирога візьму. Три штуки, хай і Людочку пригостю теж. Бо треба. Так. Скільки з мене? З вас 100 доларів. О, у нас тут валюта, блін. Жаль. Ну. Держіть. Так, ой. Зараз скину вам. Держіть. Ну, 100 доларів, я пішов. Приходьте ще. Так, треба піти туди. Добрий день, охранник. Добрий день. Як що? Можна мені піти до президента? Можеш ти? Так. Привіт, Людмила. Привіт. Зараз президент не у нього ж. Він зараз не зайнятий. Ні, не зайнятий, може зайти. Так, піду. Тук-тук-тук, можна зайти? Заходь. О, мій улюблений Стас. Що? Ти по претензії чи так просто зайшов? Так, зайшов. Я вам купив тортика. О, і вам приніс дюшесик. Ой. Угу. Окей. Коротше, я воду вам у коло Людочки поставлю, щоб вона не пропала мені. Добре. І, кстати, я хотів вам дещо сказати про свою атомну станцію. Ну, окей, говори. Ось мені що треба. Треба безопасність і багато робочих. І, кстати, вона вже почала работать. Там десь мінімум три робочих є. Треба хоча б 5. О, ну добре, ми тобі допоможемо. Дякую за тортик, можеш піти. Окей, зараз. До побачення. І тобі до побачення. Так, все я зробив. Людмила, а куди мені положити воду та пиріг. Може, туди, де бумаги, все там такі сундуки є. Так, о, акуратно бумаги. Так, це карта. Ой, ой, скільки бумаги. Угу. Ні, піде. Там все забито. Ну, значить, давай сюди. Зараз. Три. Так, треба подзвонити до сестри. Алло! Алло! Вибачаюсь, поза зона. Відсутність мережі у контакту. А, чорт. А, сестра десь, походу, їде. І все таке так. Зайду по дорозі, куплю тортика і сядемо. Ой, знову зайшов. Да так. О, я візьму тортика у вас. Берите, хочете. Кого тут ще завезли щось. Ну да, мало речей і мало посетителів. Мені саме торти подобаються. Я дзвоню президенту, він там пішов так. Візьму собі чіпсики, мої улюблені чіпси. Висушені ламінарні. О, молочко треба для переміша взяти. Так. Хліба. У мене хліба нема в хаті. То дві штучки треба. Дві штучки. Вода мені не особо треба, але треба колодязь зробити. Так. Риба. Риби мене багато, м'ясо та теж. Пиріг не треба. Ну, все. Скільки мене? 110 доларів. Так. Ну, ё-моё. Так, ще й 100. Ой. Та ё-моё. 110 доларів, да? І, так. Ось ще. І 5 штук. Ось. Дякую, приходь. Можете вже йти собі. Дякую. Треба до Соломії подзвонити. Так. Алло! О, не треба. Алло, ти їдеш?
Да. А твої.
Що ж правда?
Водичка, тихенька я.
Ти мені все руйнуєш.
А це
Давай,
Я же 10 лет не можу
Давай я сяду за руль, може.
Все, все. Ти пошли вилазить.
Сідай, давай далі завезу. От тебе прав нема, тобі треба навчитися спочатку.
Я люблю
Головне мені свою тачку не робити. Так, ось там моя тачка. Прийшлось би самому собі платити. Все. Замикай машину, щоб ніхто не був. Так, ідемо.
О, я же забыла, что у нас є.
Да. Кстати, у мене тут старий мопед Карпати.
Окей.
Я його купив і хочу відновити. Ідемо наверх. Я, кстати, купив тортику, чіпсики, молочко і хлібчик.
А де будемо сидіти?
На кришу у мене.
Ти що, кришу? Що?
Да, у мене вихід на кришу є. Що не знала? Вже захід сонця вже заходить. Да, заходь, заходь, Соломія. Так, закриваю. Да, Черниш, не дивись так. Акуратніше не свались.
Розвалилось. Ого.
Так, сіно, я положу телефона. Так, сюди положу.
Бай-бай-бай-бай.
Давай покупаємось. Вкусняшки сюди. Смакота.
А это що на горі?
Що на горі?
Это там, де о, там, я понял.
Закриваємо.
Отам. Назад, назад, де я стою.
А, це нашого брата такого.
Артема? Ви мені тут все
О, Соломія, де ти?
Побігай на бережиню.
Давай йди сюди, будемо купатися. Спригнемо з мого дому. Так, гроші треба положити в сейф. Ізумруди, ну, це 1000 доларів. Помниш, Соломія?
Ага.
А в мене їх десь не пам'ятаю. Так. Фух. Так. Раз. Два. Три. О!